Запалена цигарка – це унікальна хімічна фабрика, яка продукує понад чотири тисячі хімічних речовин. Вони утворюються як в процесі хімічних перетворень при обробці тютюнового листя, так і при згоранні цигарки під час паління. У тютюні та тютюновому димі виявлені численні сполуки, найважливішою серед яких є нікотин. Для людини смертельна доза нікотину складає дві-три каплі – це пачка цигарок в день. Сьогодні активісти громадської організації «Завжди поруч за Хмельниччину» інформують хмельничан про шкідливий вплив паління на організм людини, роздають буклети та пропонують обміняти цигарку на цукерку.
Сьогодні ми хотіли би проінформувати мешканців нашого міста про шкідливий вплив цигарок на наше здоров'я, а також, можливо, достукатись до кожного, ну, і щоб кожен робив певні для себе висновки.
У нас є цукерки, і ми будемо пропонувати людям поміняти цигарку на цукерку.
Причин, чому палять хмельничани вдосталь – то робота нервова, то в сім'ї проблеми, то просто погана звичка. Бажаючих кинути палити багато, але чи то сили волі не вистачає, чи то бажають не так сильно.
Обміняти цигарки на е, чупа-чупс, на
Викинути, да. Ну, пожалуйста. Да. На ш... На що?
На цукерку.
цукерку.
Цукерку? Давай. Ну, от мені не жалко, давайте я викидаю, от дивіться, при вас. Ні цигаркам, так здорові.
Я ще не навчився курити. Я бажаю всім, щоб не курили, щоб менше курили. І дівчата, і хлопці.
Достукатися до свідомості людей вкрай важко. В кожного безліч більш важливіших турбот. Проте, що може бути важливіше, ніж власне здоров'я та благополуччя? Бережіть здоров'я, кидайте палити вже сьогодні.